Реве, лютує Візантія, Руками берег достає, Достала, зикнула, встає, І на ножах в крові німіє. Скутар, мов пекло те, палає, Через базари кров тече, Босфор широкий доливає. Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміло літає, Ніхто на світі не втече, Огонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, злото, Несуть шапками козаки і насипають байдаки. Горить Скутар, стиха робота, І хлопці сходяться, зійшлись, Люльки з пожару закурили, На байдаки та й потягли, Рвучи червоні гори хвилі. Фрагмент Гамалія. Тарас Шевченко.